Політолог Вадим Денисенко підмітив дуже цікавий текст, таку собі знакову подію, можливо, на Росії. Найвідоміший російський ідеолог розродився думками про Херсон і про його здачу. Так, оцей от Дугін, він, власне, є російським ідеологом цього всього рашизму, фашизму їхнього. Дуже багато його ідей в цьому всьому, в цьому русском мірі, це все лайно, це все з його голови в основному лізе. Це той самий Дугін, чия донька там загинула в підірваному автомобілі, якщо, звичайно, це не було інсценуванням. Так от, Дугін написав дуже неоднозначний текст. Пробув цей текст на його сторінці недовго, досить швидко автор його видалив. Але поговоримо про ті тези. Де-факто Дугін попереджає Путіна. Або ситуація виправляється, або Путіна мають прибрати. Ось повна цитата із заяви Дугіна. Власть. Она за это несет ответственность. В чем смысл самодержавия, а у нас именно оно? Мы даем правителю абсолютную полноту власти, а он нас всех, народ, государство, людей, граждан, в критический момент спасает. Если для этого он окружает себя дерьмом или плюет на социальную справедливость, это неприятно, но лишь бы спас. А если не спасает, тогда судьба царя дождей. Смотри Фрезера. У Фрезера цар дощу має послати вологу в сезон дощу. Якщо дощ не почнеться, то царя просто убивають. Отже, що ж це відбувається? По-перше, система все ще управляється у них, але отримує глибокі тріщини. Дугін, вважаючи себе пророком, дозволяє собі більше, ніж будь-хто інший. По суті, він стає ідейним лідером радикалів, який першим вголос говорить: Путіна треба міняти. Те, про що шепочуться різні політики, Дугін вперше озвучив гучно. Херсон лише каталізатор пошуку винного. Для нас важливо, що вперше з уст відомого ідеолога чітко сказано: вина лежить на Путіні. По-друге, система отримала інші тріщини. Попри всі старання вбити організації солдатських матерів, вони реінкарнуються і починають піднімати голови. І починають це робити публічно. В регіонах дуже обережно, але в соцмережах люди починають писати на економічні теми. Звичайно, це не фундаментальні зміни, це поки лише початок. По-третє, де-факто в Росії зараз склалася унікальна ситуація, коли дві великі групи впливу вважають, що час Путіна вичерпався. Це і ліберали, і ультранаціоналісти. Але розвиток майбутнього у цих двох груп кардинально різний. Другі хочуть утопити все в крові, а перші бояться вголос сказати навіть те, що потрібно повернутися хоча б до кордонів 24.02. Насправді найбільша проблема, що ми не бачимо в РФ нікого, хто би почав артикульовано говорити про те, як і куди має відступити Росія, і як вона може вийти із пастки анексії.
Поки не з'явиться група таких людей, доти перевага буде на стороні ультранаціоналістів з їхньою кривавою повісткою. Ще раз повторюся, ліберали поки що бояться про це говорити. Русські ліберали, вони такі. Четвертий момент. Ключова проблема у російському транзиті влади не просто відсутність наступника, а відсутність картини майбутнього. Еліти розуміють, що Путін їх тягне на дно, але еліти вже занадто старі, щоби починати робити жорсткі кроки. В сумі з відсутністю людей, які створюють в суспільстві запит на вихід з пастки анексії, маємо проблему з транзитом влади. Як ця проблема вирішиться, поки не зрозуміло. Путін слабкий як ніколи, але його оточення боїться вийти з накатаної колії. Висновок. З лагом в кілька місяців, тобто з затримкою в кілька місяців, ми побачимо реальне падіння рейтингу Путіна, суспільство буде наляканим і чекатиме команди зверху і погодиться на все, включно з тим, щоби віддати новоанексовані території. Головна проблема – російські еліти, які поки не готові до змін. Судячи з усього, головну увагу вони приділяють максимальному закручуванню гайок всередині РФ. Формули для переговорів по війні в Україні у них немає. Точніше, вони бояться говорити її вголос і будуть тягнути з цією формулою до останнього. Вони вважають, що той, хто першим озвучить, що треба йти з України, обов'язково програє, а виграє той, хто буде про це говорити другим чи третім. Отака фігня, малята. Пишіть свої думки, коментарі у відео, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!